Я зараз сиджу біля ялинки, планую її не викидувати аж до моменту нашої перемоги. Це було на двох вулицях величезні прильоти. Ми не зламуємося. Ось так. Вона народилася в Криму, переїхала до Києва нещодавно, і вона готувала всім волонтерам. А що вас в цьому році робило щасливим?
Надія за перемогу.
А мене черепаха.
<laughs> Ось кров наших сусідів. Це я жартую, це буряковий фреш. Якщо існують боги, то вони нас до сих пір оберігають. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. Ми тут говоримо про українське, готуємо українське. Ну і, власне, багато всього у нас відбувається тут навколо української культури і їжі. Я не знаю, чи треба вам давати зараз салат, як переробити олів'є на новий лад, або салати без майонезу. Я думаю, що це зараз все не актуально. І тому мені не хочеться ділитися перед Новим роком різними салатами, різними штуками. У мене це все є на сайті, якщо у вас є бажання, заходьте, дивіться, звичайно. А зараз я хотів би просто поспілкуватися і, можливо, зарядити один одного енергією. Бо я зараз сиджу біля ялинки. Вона в мене стоїть, насправді, з минулого року. Але вона для мене це символ незламності, і я, в принципі, планую її не викидувати аж до моменту нашої перемоги. Подивимось, скільки довго вона буде тут ще стояти, але якось так сталося, що вона засохла і не опадає. Бачите, зазвичай ялинки засихають і опадають, а ця засохла не опадає, тому вона в мене і стоїть. Прикрашати я її хочу сьогодні, трошки бавовни є. І я думаю, я зверху поставлю бавовну як символ того, що я хочу, щоб було в наступному році, щоб було багато бавовни. Багато, багато, багато бавовни. Трішки пшениці. Це, можливо, банально, але я ніколи пшеницею не прикрашав ялинку. От. Нехай буде. Це як символ того, що в майбутньому ми будемо їсти більше пшениці. Мені, до речі, передали в минулому році косівська кераміка, ви знаєте, такий косівський розпис, да? Розпис. І вони намалювали на кожній окремій кульці якісь овочі. Боюсь тепер вішати, щоб вони не попадали, але... Оп, не впало. Це на що? Морквинки. Це бурячок. Я люблю новорічні свята. На новорічні свята в мене зазвичай дуже, ну, якось не знаю, настрій. Я намагався з самого дитинства створювати. У мене є ось така собачка, така червоненька. І святкувати Різдво в тому форматі, в якому і Новий рік, тому як святкую зараз на закордонному, на Заході, мені не хочеться. Мені хочеться якось по-нашому, бо у нас зараз всі українці переживають абсолютно інші емоції. Я думаю, таких емоцій, ну, ніхто в світі зараз не переживає. І тому я буду святкувати, але це не буде ось такі гуляння і всякі такі речі. Тому я просто хочу скласти ці світери знизу, щоб вони показували, що свято в нас є і свято буде, просто воно буде по-нашому, по-українському. Тому напишіть, що мені ще сюди ще повісити. Я думаю, декілька морквиночок.
Можливо, ще щось. І, власне, буде так гарно, мило. Хочу піти зараз на вулицю, покажу вам ресторан, що там відбувається в ресторані. Відповім на ваші запитання, які ви поставили мені в Фейсбуці. І там дуже багато, я якісь виберу найкраще. А також поговорю просто з людьми, і, можливо, мені вдасться у когось викликати посмішку, щоб хтось посміхнувся, і буде круто. У мене тут є дещо. О! Ось така прекрасна гуня. Я буду в ній зараз ходити по вулиці і маю надію, що я людей не налякаю. У мене в руках куча печива. Будемо пригощати людей печивом і будемо питати, що взагалі людям подобається, що їх робило щасливими. У мене таке головне питання. Чому вони посміхалися в цьому році? То бачите, да. То тоді...
Оце нам пофартило.
Да, ну просто я два запитання, там декілька, просто якщо у вас є час.
Ну, давайте.
Да. Що вас сьогодні посміхало в цьому році? Так, робило щасливим.
Друзі. Так, таролог, ми зустріли таролога. Вона мені розказувала про її з 97 тисяч гривень, які вона ввела в своє навчання.
Ага, це вас посміхало, да?
Дуже, дуже.
Вітаю, а можна до вас питання? Це Клопотенко.
Я ж кажу, це
Да. Скажіть, будь ласка, що вас в цьому році робило щасливими?
Надія за перемогу.
А мене черепаха.
Її борщ, якщо що.
Звільнення нових територій.
І ще питання, ви в цьому році щось переоцінили? Є якісь речі, до яких ви почали по-іншому відноситись?
До, мабуть, народу України. Я його, ну, скажімо так, недооцінював.
А яка страва в цьому році от вам була така, ну, найсмачніша?
В окупації Бучанський район сало з картоплею.
А яка буде перша страва, яку ви хотіли з'їсти після перемоги?
Вареники з м'ясом. Такі прям бабусині, знаєте, такі великі.
Матусин борщ.
Кавунів.
Кавунів? <laughs>
О, так, кавунів, мабуть.
Я би теж не відмовилася.
Я, до речі, також би не відмовився, я про це не думав. З'їсти на день перемоги кавунів, це було б круто. А яка страва буде після перемоги? Що буде найперше?
З вашого ютуб-каналу.
О,
Драники будемо їсти.
Деруни бабусі.
А звідки бабуся?
З Вінницької області.
А я яке місто? Як місто називається?
Муровані Курилівці.
Нічого собі, я такого ніколи не
Це Мурованокуриловецький район.
<laughs>
Спробуйте виговорити.
Мурованокуриловецький район.
Мурованокуриловецький.
Мурованокуриловецький.
Коли буде перемога, то будемо їсти, звичайно, українську нашу традиційну їжу, тому що з усіх кухней світу українська одна з найсмачніших. Я просто родом з Греції.
Серйозно?
Так.
А звідки ви?
З Афін та Яніни. Я народилась в Яніні, але прожила в Афінах 6 років.
Ну добре, давайте я вас обійму. Це дуже можна, якщо можна обняти вас.
Ой, можна ми з вами сфоткаємо?
Звичайно, можна сфоткати. Давайте сфотографуємо.
Я швидко переодягнувся, бо там так холодно, я вам скажу, що щось мороз, такий трошечки морозний. Але ми вже в мене в ресторані. 100 років тому вперед, коли ми його відкрили, я почитав про те, що тут раніше була така, як це українською мовою, явочна квартира, або місце, куди раніше приходили люди, які робили революцію, люди, які, ну, хотіли, щоб Україна була в тому вигляді, якому була. І тут було дві квартири, і це раніше про це нікому не розповідав. Я всіх запрошую. Заходь. Ми знаходимося на вулиці Володимирській, 4, метрів 800, там, де міст Кличка, був прильот. На Володимирській, скільки? На Володимирській 60 був прильот. Це було на двох вулицях величезні прильоти, але ми тримаємося і ми не зламуємося. Ось так. Подивіться, життя триває. Ми зараз знаходимося в столиці країни, в якій відбувається війна. І коли приходять сюди іноземці, вони не розуміють, як це так можливо. А я кажу, що можливо, бо ми ось такі, ми сильні, і все з нами дуже непросто, тому що ми сильні. Коли все почалося, я, якщо чесно, позвонив команді і сказав, хто лишився і хто хоче допомагати, то ресторан може працювати. Вся команда бачила, що ми не здаємося, і це надихало абсолютно всіх. Я думаю, що кожен повернувся, як тільки зміг повернутися, сюди прибіг, прилетів, бо оця енергія, яка тут створена, коли є люди, коли є дух і коли є незламність, це дуже багатого вартує. І я думаю, що не лише мої слова, а насправді дії команди, вони показали, що ми будемо існувати і нас ніхто не захватить. Ми говоримо про те, що в цьому році відбулося найяскравішого.
Ну, зараз найяскравіше – це повернення додому.
Ну ось, життя продовжується, всі люди повертаються, можливо, хтось швидше, можливо, хтось довше, але це знаменний момент, що нас не здолати і точно все буде добре. Тому ось так, я радий тебе бачити.
І я тобі дякую.
Обіймайся. Надя, звісно, не скаже, але вона не покидала Київ. І вона готувала всім волонтерам. Тисячі тонн курей тут все на собі протягнула, да?
Ну, почти, да.
Ось так. Вона родилася в Криму, переїхала до Києва нещодавно, працює і зрозуміла, що треба допомагати країні. Ось така Надя.
Так і було, да.
А?
Так і було, кажу.
Так і було. Ось так. І ти йди плач, і ти йди сюди. Ми тут всі просто плачемо, бо хтось цибулю смажить. Оце ж була татуювання, а вона його виводить, каже, хочу тут замість місця написати Євген Клопотенко, так? Ні?
Ось наше серце, ось кров наших сусідів. Це я жартую, це буряковий фреш. А це те, що ми побудували найперше в нашому закладі. Це наше серце, це піч. Зараз там коптиться борщ, приблизно літрів 50. Можливо, хтось не вірить, але вона існує в центрі Києва. Якщо вірити міфологіям, існував такий бог, його звали Чур. Він наче брав вогонь і оберігав все навколо. І тому ми віримо в те, що міфологія, якщо існує, якщо існують боги, то вони нас до сих пір оберігають. Я не знаю, зазвичай у шеф-кухарів є якесь місце, а в мене ніколи його не було, тому я собі придумав отой стільчик. Отой стільчик, туди я інколи сідаю. Ви мені ставили запитання в Фейсбуці, і я готовий на них відповісти. Давайте поговоримо. Євгене, яку страву будемо готувати, щоб відсвяткувати перемогу? Ну, звичайно, будемо готувати борщ, буде безлімітна кількість якогось унікального борщу, з величезною кількістю м'яса, з усіма лише інгредієнтами, які тільки до нього йдуть. І це буде найбільша порція найкращого борщу в Україні. Я іншу страву навіть не думаю готувати. Те, що я приготував перше під час повномасштабного вторгнення, і те, що я приготую зараз, це очевидно, я точно буде борщ. Коли сирники стануть українською стравою для ЮНЕСКО? Ну, я думаю, не дуже скоро, тому що ЮНЕСКО зазвичай рідко визнає якісь страви за якоюсь країною. І я вважаю, що ЮНЕСКО визнало борщ, а їм треба ще років мінімум 6-8, щоб визнати сирники. Тому ми роботу розпочнемо, ми їх зробимо такими суперкрутими в Україні, і я думаю, світ буде про них знати, що це українська страва, а вже юридично ЮНЕСКО, думаю, 6-7 років не менше. Чи погодились би ви залишити Україну, якби отримали звабливу пропозицію працювати шефом у найкращому ресторані світу? Ну, якщо чесно, я вже працюю в найкращому ресторані світу. Навіщо їхати, покидати Україну, якщо ти можеш зробити все, щоб зробити тут найкращий ресторан світу? Скільки пар кроксів ви маєте? Ну, я не знаю, я мав їх 21, але потім я вже віддав 3, мені ще 3 подарували. Ну, десь 21 – це, мабуть, та цифра, яка в мене більше в квартирі не поміщається. Що стало початком нинішнього Клопотенка? Який рецепт старовинної української страви був приготовлений вами вперше? Дякую за те, що ви робите. Ну, початком нинішнього Клопотенка стало декілька подій. Звичайно, це перемога на Мастер-шеф, звичайно, це знайомство з Оленою Браченко, яка розповіла про те, що українська гастрономія існує. І, ну, мабуть, що Зйомки в Енеїді, де я переосмислив українську історію, ну і, мабуть, перехід на українську мову. Це, мабуть, чотири таких основних моменти, які мене сформували тим, ким ви зараз мене бачите. Я думаю, що мною вперше була приготовлена шпундра. Це був мій перший старовинний рецепт, який я приготував. Шпундра ви можете подивитися ось тут за посиланням у мене на YouTube. У вас тут 600 запитань чи 700. На жаль, я на всі не встигаю вам відповідати. Але я думаю, що якщо вам такий формат сподобався, де я відповідаю на ваші запитання, або де ми можемо говорити на якісь різні теми, обов'язково мені пишіть, мені від цього буде приємно. У нас така вийшла, я думаю, досить, досить тепла серія. Я тут сів біля дегідратора, і мені в спину так тепло, і тому мені здається, що у нас випуск вийшов досить теплий. Я маю надію, що ви його подивитесь, вам також стане тепліше на душі. Давайте ми будемо такими людьми, які будуть іти по вулиці і посміхатися один одному. Можливо, якщо тобі погано, і тобі хтось посміхнеться, тобі стане на одну секундочку краще. Це дуже гарні традиції, які треба започатковувати, речі, які треба робити, бо вони роблять Україну, місто, селище, роблять просто кращими і позитивнішими. Ми всі єдині, як один ось цей сильний кулак, завдяки якому ми отримаємо нашу омріяну перемогу. Обіймаю, даю тепло, наскільки я цього можу. Цілую, люблю, ваш Євген Клопотенко, і до зустрічі вже дуже-дуже-дуже скоро.